Доброго дня, любі мої персики! Давайте з вами поговоримо, уже кожний проговорив ці ставки, на що вони вплинуть, як нам жити в дві тисячі двадцять четвертому, е, порахувати свої витрати. Давайте і ми не будемо виключенням і теж пройдемося по цим циферкам. І так, у нас е, ставка мінімальної зарплати з дві тисячі двадцять четвертого року становить сім сто, а, а з першого квітня вісім тисяч. А на що це буде впливати? І так, поїхали. Єдиний соціальний внесок для ФОПів. ФОПи, які обрали спрощену систему, незалежно від обраної групи, сплати до дев'ятнадцятого квітня, дев'ятнадцятого липня, дев'ятнадцятого жовтня, дев'ятнадцятого січня. За місяць з першого січня по перше березня буде тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, за квартал чотири тисячі шістсот вісімдесят шість, з першого квітня по тридцять перше грудня тисяча сімсот шістдесят, п'ять тисяч двісті вісімдесят раз у квартал. Це наші затрати на наш страховий стаж в пенсійному фонді. Тобто люди, які особливо предпенсійного віку, мусять, на жаль, ці речі сплачувати, тому що їм потрібен стаж. І люди, яким не вистачає стажу, рекомендую відкривати ФОПи і також сплачувати. Хоча зараз є якісь там, здається, програми, де ви можете добровільно почати сплачувати за себе внески в пенсійний фонд. То вже можна зателефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду, вони вам більш детально розповідять, роз, розкажуть. Так, ФОПи, які забрали, обрали загальну систему, якщо вони мають дохід, та сама тема, навіть якщо не мають дохід, але хочуть страховий стаж, та сама тема. Особи, які проводять незалежну діяльність, те саме. І члени фермерського господарства те саме. Тобто Є С В для всіх однакове. Мінімальне. Не забуваємо, будь ласка, що максимально нам ніхто не забороняв сплачувати. В моїй практиці з'явилася людина, яка за себе сплачує, і ми будемо її річній декларації декларувати ці суми Є С В більше, ніж мінімальна заробітна плата фіксує. Не шість тисяч сімсот буде фіксувати в кінці року, а буде фіксувати по вісім тисяч. І пенсійний це тільки радує, <laughs> пенсійний фонд. Ось, тому дивіться, якщо у вас є можливість у ФОПа зафіксувати більше і, і, і зробити, наприклад, оплату більше у четвертому кварталі, ну, чому би ні? Такий собі experience. Ось, значить, це те, що я говорю. Не забуваємо, що ФОПи, єдинники, так само як і ФОПи на загальній системі оподаткування і особи, які проводять незалежну професійну діяльність, звільняються від сплати Є С В за себе з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення війни. Слава Богу, ще до цього не добралися вони закону по Є С В і не внесли ще ці зміни. Дуже сильно вагалися, дуже, особливо коли ну, повернули обов'язково оплату єдиного, не знали, що відповідати людям. Тому, будь ласка, слідкуємо, якщо будуть, звичайно, якісь зміни, ми вам все повідомимо. Я маю в виду податкові консультанти, їх уже тут розвелося <laughs> ціла куча. І будемо йти в наше світле майбутнє усі разом. А поки що, у кого є така, яке, таке бажання і кому не потрібен стаж, і він вважає, що він ще встигне собі заробити пенсію, можете не сплачувати. Абсолютно спокійно, незалежно від того, є у вас дохід чи його немає. Залишається ця пільга актуальною і у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, кому стаж не потрібен, не потрібно буде і цього платити. Далі, на що вплине далі показники? Звичайно, на єдиний податок. Ліміти. Вони також залежать від наших мінімальних заробітних плат. Перша група буде один мільйон сто вісімдесят п'ять сімсот. Друга група буде п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна чотириста, ну майже шість мільйонів. Третя група вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот. А, далі. Для платників першої групи ставка буде триста дві гривни вісімдесят гривень на місяць. Не забуваємо, будь ласка, що єдиний уже не можна не сплачувати, якщо ви не знаходитесь на території бойових дій. Ваш ФОП не зареєстрований. І також не забуваємо, що податкова вставила палку в колесо, що якщо ви зареєстровані на території бойових дій і не перереєструвалися в інший район, який не знаходиться на території бойових дій, ваші договори, які будуть складені з вашими контрагентами, будуть визнаватися недійсними. Тому, будь ласка, також це прийміть до уваги. Для платників другої групи тисяча чотириста двадцять гривень на місяць. Ну, не у всіх, до речі. До речі, не у всіх. Зараз така пішла досить прикольна практика. А, що коли ти реєструєш свій ФОП дійсно по адресі, не на, не на всій території України, як ми там звикли, зараз це стає мейнстрімом, ми всі пишемо «працюю на всій території України». А якщо ти фіксуєшся за певною адресою, наприклад, там, не знаю, манікюр, педикюр там і так далі, або у вас офіс якийсь, то вам ставку єдиного можуть зробити десять відсотків від мінімальної зарплати, п'ятнадцять, шістнадцять. В залежності від того, які є розпорядження у вашій адміністративній території від голови. Тому, дивіться, Одеса, наприклад, дуже часто роздає десять відсотків від, від, від мінімальної зарплати по єдиному податку. Миколаїв теж дуже добре працює, також роздають по десять відсотків. Ну, все ж таки, десять відсотків це не тисяча чотириста двадцять, да, а це вже буде сімсот десять гривень, ну, є різниця. Тому, будь ласка, також, коли пишете щось в заяві по єдиному податку, звертайте на це увагу. Е, далі. А далі моє най... найулюбленіше. Значить, е, якими будуть розміри штрафів для роботодавців у дві тисячі двадцять четвертому році? Держпраці не дремлять. <laughs> Ні. Уже вони ось двадцятого жовтня вже все опублікували. Десятикратний розмір мінімальної зарплати за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення. Тобто ви не оформили працівника, у вас одразу буде з першого січня сімдесят одна тисяча гривень штрафу за одного неоформленого. А з першого квітня, ой, вони тут щось помилилися, а з першого квітня буде вісімдесят тисяч. Для юридичних осіб та ФОП, які є платниками єдиного податку від першої до третьої групи, працює попередження. Тобто не одразу застосовується ця штрафна санкція, а вас можуть попередити. Але ось буквально на днях був дзвіночок на загальній системі ФОП без попередження. Штрафну санкцію впаяли і примінили. Все. А підстави для накладення. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення, оформлення працівника на неповний робочий час за трудовим договором з нефіксованим робочим часом у часі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу. Це оце з нефіксованим робочим часом. Дівчата, зверніть увагу, нічого не нагадує. Нефіксований робочий час. Це ж наша нова колоночка в звіті по Є С В та чотири Д Ф.
Нефіксований робочий час або фіксований робочий час. Далі, виплати заробітної плати без нарахування та сплати Є С В та податків. тридцятикратний розмір мінімальної зарплати з першого січня двісті тринадцять тисяч, з першого квітня двісті сорок тисяч за вчинення порушення повторно протягом двох років. шістнадцятикратний розмір мінімальної зарплати, підстави для накладання недопущення до перевірки, оце вообще, це просто огонь. Всігда їх пускайте, бо тут просто сидить, гляньте, ви не пустили, вам завтра виписали з першого січня двадцять четвертого року сто тринадцять шістсот, а з першого квітня сто двадцять вісім тисяч. Трьохкратний розмір мінімальної зарплати, якщо у вас порушення встановлених строків виплати зарплати, недопущення до проведення перевірки з питань додержання законодавства про працю, створення перешкод у її проведенні. Ага, тобто тут можна ще й вибрати в залежності від е, настрою наших етих інспекторів. Перевищення встановленої допустимої кількості трудових договорів з нефіксованим робочим часом. Двократний розмір мінімалки загрожує за недотримання мінімальних державних гарантій. Це ті люди, які нараховують зарплату менше мінімальної, ризикуючи, там придумують, що він там дві години працював або ще щось. Ну, ось, бачите, ви в ризику, ви в зоні ризику. чотирнадцять двісті, а з першого квітня шістнадцять. Чотирьохкратний розмір мінімальної зарплати за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення, двадцять вісім чотириста або тридцять дві тисячі. Підстава для накладання недотримання встановлених законом гарантій пільг працівникам, які залучаються до виконання обов'язків про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізацію, недотримання встановлених законом гарантій пільг. Хм. Ну, в цьому треба розбиратися, тому що, ви ж розумієте, там те, що ми бачимо, да, це, це відпустки або там о, тримання для військовозобов'язаного робочого місця. Можливо, це вони мають на увазі, не знаю. Розмір мінімальної зарплати – це штраф за порушення інших вимог. А, в інших сидять, ніхто не нараховуватиме індексацію. О, це взагалі, це саме роз, розповсюджене порушення від Держпраці, це ви не нараховували індексацію? Ось вам штраф сім сто або вісім.
Ну, якось так. Так що підняття мінімальної зарплати, це для нас це боляче. Ні, я розумію, що це економіка країни, все, все таке, але я як подивилася, скільки у нас боргу вже зовнішнього, то якби, якби. Так, все, ми все проговорили, всі головні цифри ми проговорили, запам'ятали обороти, запам'ятали ставки нові. І не забуваємо, що ми платимо єдиний податок з першого січня місяць в місяць до двадцятого січня, бо там будуть свята і хто його знає, де ви будете, <laughs> а головне з ким. Тому, будь ласка, не забувайте, за січень нова ставочка в строк, і якщо платимо Є С В, то його можна заплатити поквартально. Також про це не забуваємо, бо дуже багато беруть у себе в практику платити його помісячно і е, забувають, потім нервують, думають, що невчасно заплатили. Ні, не лякайтесь. Так що все. З новими цифрами йдемо, чим чекуємо в новий рік. <laughs> Почимчикували. Все, гарного настрою вам, посмішки, оптимізму і, головне, здоров'я. І, будь ласка, терпіння. Що я можу вам сказати? Лише терпіння. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо хочете стати спонсором каналу, зробити мені подарунок на Новий рік. Я буду так радуватися. <laughs> Все, до побачення.